Державна міграційна служба відновила обслуговування громадян в деокупованому українському місті Ізюм. В місті Ізюм складно знайти вцілілу будівлю, а свідоцтво злочинів агресора помітно на кожному кроці. Мобільна група міграційників побачила на власні очі наслідки присутності окупантів. Це мотивація для всіх працювати на перемогу ще активніше і не жаліючи сил. Пріоритетним завданням мобільної групи є оформлення ай ді-картки вперше при досягненні чотирнадцятирічного віку і відновлення втрачених і знищених під час окупації паспортів.
Сьогодні ми відновили прийом громадян, оформлення паспорта громадянина України. На даний час громадян приймає мобільна бригада, яка приїхала до нас з міста Харків. І ми плануємо відновлення нашого підрозділу у нашому місті Ізюмі. Чекаємо на вас.
Я звернулася в імміграційну службу для відновлення документів дітям, щоб отримати виплати соціальні, тому що з лютого місяця ми їх не отримуємо. Дуже велике спасибі, що є така служба, що приїхала. Кажуть, треба поїхати у Харків, отримати документи, але виплат нема ніяких. І от виїхали сюди, отут стоїть от машина, мої дітки вже один оформив чотирнадцять років паспорт, а друга зараз получає. Дуже вам велике спасибо.